Ресторан «Ковчег» має два затишні зали, а досвідчений персонал закладу добре розуміється на проведенні бізнес-ланчей, ділових зустрічей, романтичних вечер, а також банкетів з нагоди весіль та сімейних або корпоративних свят. На вас очікує надзвичайна кухня з великим вибором страв та вишукані десерти. Це все не залишить вас байдужими. Хто спробує, той полюбить. Адреса ресторану – вулиця Херсонська, триста сімдесят чотири.
Стартувала передплата на газету «Проспект Трубників» на дві тисячі тринадцятий рік. Передплатіть газету і двічі на тиждень ви будете отримувати повнокольорове видання з найсвіжішими новинами міста, області та держави, цікавими репортажами на різноманітні теми і найширшою програмою телебачення. Крім того, журналістам газети можна поскаржитись на проблеми, і вони допоможуть в їх вирішенні. Передплативши газету «Проспект Трубників», ви отримуєте право безкоштовно розмістити на шпальтах газети привітання чи оголошення, отримати юридичну консультацію, дізнатись права споживачів та взяти участь в різноманітних конкурсах, що проводить редакція. Ціна передплати залишилась такою ж. Вартість передплати на один місяць – дванадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок, на три місяці – тридцять сім гривень шістдесят п'ять копійок, на півроку – сімдесят п'ять гривень тридцять копійок. Передплативши газету на рік, ви можете бути певними, ніяке підвищення ціни вам не загрожуватиме. Поспішайте, передплата приймається в усіх відділеннях поштового зв'язку, в редакції за адресою проспект Трубників, п'ятдесят шість, дріб один, колишня будівля А Т Ц, кабінет номер вісім, автобусна зупинка, медсанчастина П Т З. В ЦУМі відділ «Жасмін», в супермаркетах «Варус» та «Фуршет», відділ «Преса». Телефон для довідок шістдесят три вісімдесят чотири вісімдесят три. Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Вибори до Верховної Ради України відбулися. Лідером є Партія регіонів. Завод оновлюється. Компанія «Інтрепайп» впроваджує інвестпроекти. Чорнобиль відкритий для туристів. На незвичній екскурсії побував наш земляк. Вибори до Верховної Ради України відбулися. Знімальна група новин твого міста слідкувала за процесом у Нікополі. Ми побували на кількох дільницях, поспілкувались з головами комісій та виборцями. Всі шістдесят виборчих дільниць, п'ятдесят п'ять звичайних та п'ять спеціальних відкрились вчасно о восьмій годині ранку. За чотири години прийшло та проголосувало близько двадцяти відсотків населення Нікополя. Це непогано, запевнили голови комісії, які очікували значно нижчу явку.
Проголосовало пятьсот пятьдесят, то есть четвертая часть избирателей. Активность средняя, не скажу, что плохая, не скажу, что очень хорошая, средняя. Честно сказать, я думала, будет намного хуже.
Голосували здебільшого люди похилого віку. Молодь, принаймні вдень, ігнорувала вибори.
В основном люди уже в возрасте, молодежи очень мало. Молодежь, обращаюсь к вам, это же наша страна. Голосуйте, давайте свои голоса. Не за то, чтобы вашими голосами никто не воспользовался. Не воспользовался.
Серйозних порушень в день голосування на дільницях зафіксовано не було. Технічні помилки в списках виборців, згідно закону, виправляли голови комісії на місцях.
Только технические ошибки, когда человек, который голосует за местом пребывания, сюда, допустим, что водитель голосования, мы уже мы решали этот вопрос. Если фамилия, то имеет право по паспорту исправить технические ошибки. Если человека нет уже в этих списках, они по решению суда заносятся в этот список.
В інтернеті в день голосування з'являлася інформація щодо фальсифікації виборів. Так говорили, що на дільницю, що розташована в міськводоканалі, незаконно вносили зайві бюлетені. Там цю інформацію спростували. В цьому році з'явились зміни в розташуваннях виборчих дільниць. Наприклад, тим, хто раніше голосував в четвертій школі, довелося йти до культурно-дозвіллєвого центру. Це обурило деяких нікопольців.
Вот у меня мама всю жизнь голосовала, теперь пришлось ее дом четырнадцать, какой там четвертой школы. А какой-то негодяй взял, вот сюда пришел. Это хорошо, что я тут приехала, и ее
Незважаючи на те, що в цьому році на виборчих дільницях навіть були встановлені камери відеоспостереження, більшість виборців в чесне голосування не вірила.
Фальсификация будет.
Я верю, что не порядка в стране не будет.
Та були й такі, що сподівались на чесність голосування.
Если вот послали он что со стороны какой-то вид фальсификация будет меньше чем был.
Голоси виборців теж розділились. Хтось підтримував провладну партію,
Ничего нового то, что
інші голосували за зміни.
Ситуация поменяется тогда, когда изменится парламент. Пока
Загалом вибори вважаються такими, що відбулись. По тридцять п'ятому округу вже відомі попередні результати. Усього в тридцять п'ятому округу, до якого відноситься і Нікополь, проголосувало п'ятдесят три відсотки. Загалом по країні зафіксована цифра п'ятдесят вісім відсотків. За попередніми даними, на десяту годину ранку двадцять дев'ятого жовтня по тридцять п'ятому виборчому округу партія регіонів набрала тридцять три цілих вісімдесят чотири сотих відсотки. Батьківщина – двадцять один відсоток. На третьому місці ка пе у, далі «Удар» і «Свобода». Інші партії набрали менше двох відсотків голосів. Серед мажоритарників по нашому округу першу позицію зайняв Андрій Шипко – більше сорока чотирьох відсотків. За ним Володимир Євтушенко, Наталя Нагнібіда, Олександр Дніпровський, Євген Рижков та Олександр Мимріков. В цілому по Україні попередні результати голосування подібні до результатів тридцять п'ятого округу. Партія регіонів набирає більшість голосів, далі йде об'єднана опозиція «Батьківщина», на третьому місці ка пе у, на четвертому партія Віталія Кличка «Удар», далі «Свобода». Компанія «Інтерпайп Нікотюб» впроваджує нові інвестиційні проекти та оновлює заводське обладнання. Так, у жовтні в цеху номер шість замінили старий станок вісімдесят п'ятого року виробництва на сучасний. Тим самим спростили процес роботи та покращили якість продукції. В цеху номер шість компанії «Інтерпайп Нікотюб» введено до експлуатації новий шотландський муфтонавертувальний станок. Кошторис даного інвестиційного проєкту близько одного мільйона доларів. Але витрати себе виправдовують, адже новий станок забезпечує виробництво труб у відповідності з існуючими стандартами і значно розширює ринок збуту продукції. До встановлення нового обладнання працівники цеху використовували станок вісімдесят п'ятого року виробництва. Нові технології вже відчутно полегшили роботу персоналу та покращили продуктивність.
Компанія «Інтерпайп Нікотюб» не зупиняється на досягнутому. Попереду нові інвестиційні проекти та впровадження нових технологій. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській атомній електростанції трапилась аварія, яка стала наймасштабнішою за всю історію ядерної енергетики. Пройшло двадцять шість років, і зараз Чорнобиль став популярним туристичним місцем. Він входить до десятки найстрашніших туристичних об'єктів і приваблює мандрівників з усього світу.
У дев'яностих роках громадськості оголосили про різке зниження радіації в Чорнобильській зоні. З тих пір її стали відвідувати туристи. Нещодавно звідти повернувся й наш земляк Ігор Радченко. Коли у вісімдесят шостому сталася аварія, його сім'я мешкала в Білорусі в Гомельській області, що після вибуху опинилася у зоні ризику.